Позивний у мене 69-й, я оператор FPV. Люблю цю роботу, люблю літати. Прикріпився зі школи. У мене був футбольний номер, і це все так закрутилося. Вибери позивний. Ну, 69.
Військовослужбовцю 25 років. У підрозділі «Геліос» чоловік служить із 2023 року. Каже, на навчаннях зрозумів, що пілотування його покликання. Нещодавно повернувся з передової.
На початку було найважче вбивати, бо це важко. Думаю, що це не люди, які прийшли на нашу землю. Важко бути далеко від сім'ї, важко бути там і знати, що кожен день може бути останній.
У такі моменти, говорить воїн, підтримує молитва.
Це, напевно, найбільший був у мене такий фактор, що от повернутися до сім'ї. Важкі хвилини. Думаю про побратимів, щоб з нами було все добре, щоб ми вийшли з позиції, щоб там не було. Поранені, не поранені, ну, не важно. Головне, щоб нам вернутися додому.
Ми сьогодні постаралися більш-менш наблизити до тих реалій, до тих подій, які є на фронті, з якими щоденно стикаються наші хлопці. Я розумію, що ми не можемо передати всю атмосферу, яка там є, тому що це війна і це дуже незвично. Була імітація атаки на транспорт, висунулася група, яка за допомогою антидронової рушниці посадила дрон. Далі відбувалася відповідна розвідка території, підняли хлопці розвідувальний дрон, відповідно виявили противника, який був замаскований під місцевість, і знешкодили противника боєприпасами.
Виконання бойового завдання може займати кілька днів, тому військовослужбовці беруть із собою боєкомплект і харчування, говорить пресофіцер.
Наш оператор сидить і виконує певні бойові завдання.
На навчаннях підрозділу показали імітацію знищення російської техніки.
Чути, як звук помінявся, дрон.
Зараз бійці підрозділу БпЛА «Геліос» готуються до чергової ротації та виконання завдань у зоні бойових дій. Анна Романчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.